Як вам себе вести найкраще буде з цією людиною? Башта, вісімка пентаклів, шістка жезлів. Дивіться, є ризик зруйнувати те, що є зараз, а потім а, це доведеться дуже довго будувати заново. Я би радила вам проявити більш таку горду в правильному розумінні позицію, не зверхню, а таку, яка поважає себе, поважає цю людину, і не виходити першою на контакт, на зв'язок, і зайнятись по вісімці пентаклів собою, своєю роботою, тому що у вас теж справ достатньо, займіться ділом, тому що є ризик просто ці стосунки зруйнувати. Так, от така у вас енергія, у вас настрій просто рознести всіх і все. Цього робити не потрібно. По-перше, включіть таку гордість, самодостатність. По-друге, займіться справою, роботою, заробляйте гроші. Та краще перенаправити оцю енергію деструктивну таку, яка хоче все зруйнувати, на щось таке творче і на щось таке, що може принести вам а, успіх і визнання в роботі. От. А до людини безпосередньо, так, можна навіть гордовито трошки проявлятися, це буде правильно.